Вже півроку севастопольські юнаки та дівчата кожну середу відвідують гурток «Школа юнг», яка була створена за ініціативи командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Юрія Іл'їна при Академії військово-морських сил імені Нахімова. На одному із занять побувала і наша знімальна група.
Чергове заняття з юнгами військово-морського флоту відбулося на кафедрі зв'язку та автоматизованих систем управління, де вони вперше ознайомилися з відпрацьовуванням щоденних вправ зв'язківців і сигналовиробництву на кораблях.
Це дебют. Будемо намагатися, щоб це продовжувалось. Тому, коли ми будуємо будинок, основне – це фундамент. Це наш фундамент. Який ми заложимо фундамент, якщо він буде міцний, такий буде потім і наш дім, наша будівля. Тому вважаю, що зустрічі проводити потрібно. Дякую, що наша держава, наше керівництво звертається в бік нашої молоді в правильному напрямку. Потрібно з молоддю працювати, тому що зараз недостатня увага до них потім може привести до наслідків, котрі можуть бути незворотні. Тому приходьте до нас почаще. Ми вам завжди раді, завжди раді молоді.
За словами позаштатного начальника школи «Юнг» капітана другого рангу Аркадія Степаненка, у гуртку навчаються всього 35 учнів севастопольських шкіл та вихованців міських дитячих будинків.
Всі діти ходять вчасно, займаються, виявляють бажання. Можливо, вони хочуть пов'язати своє майбутнє з флотом, дуже цікавляться. Складено програму заняття школи «Юнг». Попередньо вона складена на один рік. Заняття проходить щосереди по 2 години, з 15 до 17 години. От. Наш опит зараз переймають інші військові частини і вже на все, в принципі, міста Примор'я, приморські місця, вони створюють також свої школи «Юнг». Відкривається школа як і в Одесі, і в Очакові.
Більшість часу підготовки вихованців відведено практичним вправам, відвіданню кораблів і частин. Також юнги засвоюють знання основних віх історії українського військового флоту, призначення та класифікацію озброєння та технічних засобів військово-морських сил, основ корабельної організації, корабельних правил, будову надводного корабля, корабельної шлюпки тощо. Разом з хлопцями основні елементи програми підготовки «Юнг» відпрацьовують і дівчата.
Я очень боялась идти, потому что как бы, ну, это как для мальчиков военная. Но я решилась пойти в школу юнг, ну и узнала, что тут интересно, бояться нечего. Ходим всякие лекции, ходим на экскурсии очень интересные.
Звичайно, переважній більшості дітей стати школярами-юнгами запропонували батьки, але зацікавили їх морською справою викладачі та військові моряки, адже юнги – часті гості на кораблях вітчизняного флоту.
Пришел на первое занятие, и очень сильно понравилось, и остался здесь. Мы ходим на разные экскурсии, были на двух кораблях. Вот недавно вот на том уроке ездили на соревнования. Я этим заинтересовался 6 лет, и вот как вот заинтересовался, так и пошел, и вот пошел в этой сфере дальше работать. Планирую поступить сюда и учиться здесь, и продолжать свою учебу здесь.
Хто може зацікавити улюбленою справою, як не друг? Саме у такий спосіб про школу юнг дізнався Артемій Остапенко.
Просто у меня есть один друг, который живет по соседству, его зовут Саша Тышкевич. И он мне рассказал про эту школу юнг, и я заинтересовался. И вот я пришел на первый урок, и мне очень понравилось. Больше всего понравилось, когда мы вязали морские узлы.
Наступний етап у юних моряків розпочнеться наприкінці березня. Вони вивчатимуть обов'язки весляра під веслами та вітрилом, готуватимуть шлюпку до виходу в море, передаватимуть та прийматимуть сигнали прапоровим семафором. Це для юних моряків буде не тільки цікаво, але й корисно, адже у сьогоднішні школярі у найближчому майбутньому можуть стати молодим поповненням флоту.